Сьогодні ми вітаємо жінок освітньої галузі, які своєю працею виховують молоде покоління, майбутнє нашої країни. Нас підтримує міський голова. Знаєте, галузь освіти завжди почута, тому за це ми вдячні Андрію Леонідовичу і всій команді.
Хочу від усіх чоловіків нашого міста привітати вас зі святом, з 8 березня. І я не можу не згадати про досягнення наших освітян. Тільки в цьому учбовому році 16 наших учнів стали стипендіатами президентської стипендії. 60 наших учнів вибороли призові місця на обласній олімпіаді нашої академії наук, із яких 11 будуть представляти Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні. 56 наших учнів вибороли призові місця на обласних предметних олімпіадах. Ви вибороли 8 золотих медалей на міжнародному конкурсі «Інноватика в освіті». Ми завжди пишаємося нашими освітянами, тому що ви тримаєте наш освітній процес на дуже-дуже високому рівні. І це в сьогоднішніх умовах, військових умовах.
Найперше хочеться подякувати воїнам Збройних сил України, які дають нам можливість від сьогодні так зібратися серед своїх колег. Завдячуємо міській раді, департаменту освіти. Попри всі негаразди, попри війну, попри сирени, ми працюємо, надихаємося, ми впевнено крокуємо вперед. Дуже хочеться, щоб ця весна була переможною. Ми впевнені, що саме так вона і буде.